Як перетворити дах, паркінг або ділянку на джерело економії? Це не тільки вільний простір, а ще й актив, який може щодня працювати на вас. Почніть із головного. Для економії електроенергії потрібно правильно обрати майданчик будівництва. Дах часто вільний і ближчий до споживання, але потребує додаткового аналізу. Земля зручніша в реалізації, але потрібно враховувати затінення, віддаленість від точки приєднання та юридичні аспекти такого будівництва. Коли з локацією визначились, рахуємо планову генерацію, витрати та окупність проекту. Надалі проектування. В залежності від форми будівництва та складності будуть залежати строки виконання, де важливу роль також буде відігравати і тісна взаємодія у отриманні всіх відповідних даних по об'єкту від замовника. Після узгодження будівництво. Окупність у середньому 2-3 роки в залежності від форми фінансування. Це вже реалізували десятки наших клієнтів. Якщо вас це цікавить, контакти під відео.